У народі такі вроджені патології називають зайча губа або вовча паща. На сьогоднішній день в Дніпропетровській області на обліку знаходиться близько 400 дітей з подібним діагнозом. Утім, це не вирок, запевняють лікарі обласної лікарні імені Мечникова. Завідувач відділення щелепно-лицевої хірургії Анатолій Комок з гордістю демонструє фотографії, як це було до операції і як стало. Слідів практично непомітно. Півторарічний Микитка живий, тому приклад. Після першої операції не пройшло і півроку. Утім, позитивні зміни, як то кажуть, на лиці.
Сейчас, слава богу, все нормально, як ви бачите. Трудно було, но з поддержкой коллектива, медсестр, докторов все хорошо.
Здебільшого дітям з щелепно-лицевими пороками однієї операції недостатньо. Потрібно від 2 до 12 оперативних втручань, особливо у разі важких патологій. Наприклад, як у однорічного Матвія. Саме через його діагноз малюка залишили батьки. Наразі він знаходиться у будинку грудної дитини номер 2 і шансів на всиновлення на даному етапі практично немає. Шефство над дитиною взяли лікарі обласної лікарні Мечникова, а головний лікар став навіть його хрещеним батьком. Наразі Матвійчик готується до першої операції, йому буде зроблено хейлопластику, спрямовану на відтворення зовнішнього вигляду дитини. Створять верхню губу, а також частину щелепи. Утім, це лише початковий етап. Чимало роботи у лікарів ще попереду.
Ребенку потом еще предстоит операция, так называемая вестибулопластика, то есть пластика десны, у него же нет десны. Затем несколько операций на небе и уже затем операции по восстановлению носа и операции по удлинению неба для того, чтобы улучшить или восстановить полностью речь.
К 12 рокам, запевняють лікарі, Матвій отримує можливість розмовляти, ставши повноцінним членом суспільства. Загалом обласна клінічна лікарня імені Мечникова є потужним центром з надання медичної допомоги дітям з подібним діагнозом. У тісному співробітництві з американськими хірургами з 2006 року у рамках благодійної акції «Лінія життя» було прооперовано 99 маленьких пацієнтів.
Администрация нашей больницы уделяет большое внимание проведению операций таким деткам. К сожалению, многие из них это подопечные детских домов, это брошенные дети. Не все родители могут смириться с тем, что их ребенок имеет такой порок развития. Вот. Но тем не менее, опыт работы отделения челюстно-лицевой хирургии больницы Мечникова показывает, что такие операции могут проводиться технически в условиях нашей Днепропетровской области, в нашей больнице Мечникова. Для этого не нужно ехать куда-то за пределы области или за пределы Украины.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.